Добрий день, дорогі друзі! Ми родина Мироненка, Станіслав Іванович.
І Надія Івановна.
Сьогодні поділимося з вами рецептом дуже смачної страви. Ми зустрічали зразок цієї страви у нас на Слобожанщині, але наша сімейна страва трошечки відрізняється. Наша сімейна страва, вона трошки схожа на сальдісон, але це зовсім не сальдісон. І не плутайте його. Ми називаємо його кендюх або кнюшок. Тобто, якщо для сальдісона спочатку відварюють м'ясо голови, потім начиняють шлунок, то для нашого кендюха ми ріжемо все тоненько в сирому вигляді, а потім уже запікаємо із різними приправами. Значить, в першу чергу це часник. Станіслав Іванович виростив його
На своєму огороді.
в своєму огороді. Це обов'язково сіль, звичайно ж таки, свіже мелений перець, намелимо його побільше. І одна цікава приправа – це зернята гірчиці. Додають в таку страву і в інші м'ясні страви у нас на Волині, бо я родом з Волині, тому ми цю приправу використовуємо обов'язково для м'яса. Вона додає ніжності і м'якості виробу. Ну ось такі приправи. А з чого ж ми будемо готувати? Зараз буде саме найцікавіше. Ось вона. Ось вона, голова. Ви бачили спочатку, яка вона була замазана? І ось що ми з нею зробили. Чистенька, гарненька. Тож за роботу. Ой, лишенька, ти що, в святковій вишиванці будеш голову розчиняти? Іди, переодягнися, переодягнися.
Хорошо, сейчас передіну вишиванку і за діло.
А ось ще важливий компонент нашого майбутнього смачного кнюшка. Це і є той самий кендюх або шлунок, в який буде начинятися м'ясо і потім буде запікатися. Але для того, щоб страва вдалася гарною, ароматною, треба дуже добре вимити шлунок, адже слизова оболонка, вона може спортити смак. Тому його треба вивернути, гарненько вимити і пообшкрібати всю слизову оболонку, щоб кендюх залишився чистий, розовенький, гладенький. Так, а це наш кендюх почищений. Зараз будемо мити.
Поехали.
Да. Зрізай. Хорошо. І покажи, яка щекавина. От, яка щекавина. Запечем. Так.
П'ятачок відрізати чи що?
П'ятачок. Саме найвкусніше, що є у поросяти.
Делікате.
А ну поверни його сюди трошки п'ятачком, я зніму. О, а ну давай. Так. Хвіст гачком, ніс п'ятачком. П'ятачок дірявий, а гачок вертлявий. Ти на руку положи і покажи, ось який п'ятачок.
Медаль.
Так, відрізаємо вуха. Те, що потрібно дуже добре тоді вимити. Так, а ну показуй вуха. О, зараз підемо мить. Ось які стали вушка чистенькі. От що у нас вийшло з голови. Он скільки фаршу. Ось розовенький кендюх. Гарний. Ну, поки що не буду його торкатися, щоб руки не замазати. Перцю намололи багатенько. Солі, мабуть, такої сільнички буде мало. Треба буде взяти добру жменю. Гірчиця. І ось чеснику скільки. Ну, це ініціатива Станіслава Івановича. Ну, думаю, достатньо буде всього. Починаємо працювати.
Починай.
Отож. А я казала, не треба так багато чеснику. Тепер дави.
Надо тільки його на м'ясо.
Ну от, чесник уже наїсть. Тепер перцю. Ага. Що тут намололи? О. Так, гарненько, гарненько. Щоб добре чути його було. А перець, до речі, ще й зберігає продукт добре. Так, ну, досить.
Тепер солі, гарну жменю. Можна ще трошки додати дрібку. Ну і гірчицю, як я й казала. Теж таку жменьку, гарненьку. От. Приступаємо до вимішування. Чесночком пахне, та й перчиком також трошки посипати. Чи влізе все в наш шлунок? Як не влізе, то можна буде в рукаві запекти ще. Здається, вже добре перемішалося. А тепер ось він, шлунок. Так, ось тут великий отвір получився. І буде, будемо його начиняти. В кількох місцях шлунок порвався, але то не страшне. Однаково його ниткою зашивати треба. Ну от, ну от, вже зашитий наш кендюх, але ж вся начинка не влізла. Довелося ще ось такий рукав для запікання зробити. Ну, нічого, багато не мало. А зараз нехай кілька годин постоє, пропитається чесничком, перчиком, і тоді будемо запікати. Ну і допоки є вільна хвилина, зваримо собі кави трошечки. Ось цей рушник, який завжди висить у нас тут на кухні, подарував нам мій дядько з Волині, дядя Міша. А виткала його дядина, тьотя Марія.
І на згадку про наше весілля, і на згадку про себе вони залишили нам ось такий волинський рушник. Ось у мене фольга підготовлена. От наші вироби. І зараз укрию і буду ставити в духовку. Ну, десь годинки на дві з половиною. Ну от, і прийшла пора ставити в духовку наш кендюх. Вже й поночі на дворі потемніло, дев'ять годин. Пора витягати наш кнюшок, кендюшок. Здається, спікся наш кендюх, але це ще не все. Треба поставити в холодне місце і під невеличкий гніт. Ось тут в коридорі йому буде добре. Покладу зараз дощечку. А як трошки вичахне, вистигне, покладу зверху невеличкий гніт. Ну як гніт? Банку з водою налью та й поставлю. І до ранку вже буде готовий. Ось уже й ранок настав. Зараз подивимося, що у нас вийшло. Ось наш кендюх. І залишки в рукаві запеклися добре. Колись зберігали його на довший час, заливаючи ось таким смальцем. Ну, а зараз можна добре зберігати його в холодильнику. Отже, смачного! Отже, готуйте з любов'ю, смакуйте з насолодою та бережіть один одного. На все добре!